Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 12 січня, ранок. У нас все стабільно. Сніжок лежить, на дворі мінус 10. Вчора, щоправда, було трошки тепліше. Вчора у нас було десь мінус 2 днем, да? Зранку, може, мінус 6 десь було, а днем мінус 2. Ну, було тепліше. А сьогодні знову прибавляє мороз. Ми, як завжди, на роботу зранку. Ого, ще й вітер. Нічого собі. Поспішаємо на працю. Зайшли в магазин по хлібчик без кунжутика. <laughs> Наша Сніжанка важить нам смачненьке печиво до чаю. Так, і дай мені ще цукерок. Отих голубих «Молочна крапля» та жменьку. Бо дитина моя без цукерок жити не може. Друзі, знову нас морозить. У мене на градуснику мінус 14, ну, хай 2 забрать градуса, то буде мінус 12. Мороз такий, підбирає бравенький на вечір. Холодно, та ще й вітерець такий добрячий. Ну, на вечір тихіше, ніж був в обід, бо я додому йшла після обід, то я думала, на греблі взагалі там закоцюбну. А діти гуляють. Десь і Вероніка моя ще шатається. Де вона, я не знаю. Пішла десь проводить додому подругу свою. І десь гуляє ще. Задубне. Коти, що там? Гоша, лапа замерзла, да? Лапа замерзла, Гошка? Що таке? Ану, подивись, фотографую тебе. Ух ти, що там таке робиться? Бачите, на дворі вітряно і дим здуває. Хоч і мороз сильний, бо взагалі як тихо, мороз, то дим піднімається стовбом високо-високо. Гляньте, які вчора бурульки понамерзали. Мінус 2 було, але проти сонечка трохи розтавало і понамерзали, треба взяти та позбивати їх. А це, друзі, моя смачна, корисна дієтична вечеря. Дуже-дуже засмажена картопелька з салком і томатним соком, але без хліба, дівчата, як і обіцяла, без хліба. Тому всім приємного смаку!